І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, братайтеся, у чужому краю не питайте. Своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого? Волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і Україну принесли великий слів, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать німецькі землі не чужі, притеся знову? Якби взять і всю з мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою з святими горами Дніпро.
Ох, якби те стало, що ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала і не знали б Бога вашої хули, сонце не гріло б смердячого гною на чистій широкій на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розбоються незабаром заковані люди.
Поцурається брат брата, не дурімо дітей ваших, не буде помагати. І настане брата, не мати.
І буде час навіки ви синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Цурається брат брата.
І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянете своїми синами.
Умийтеся, образ Божий, вогном не скверніте. Не дуріте дітей своїх, щоб вони на світі на те тільки, щоб панувати.
Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. І дознаються небожата, чия на вас шкура, і засядуть немудрі мудрих одурять.
Не дуріте самі себе. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була б своя.
А то залізете на небо. І ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я. Таку це німецю зловати. А більш нікого.
Добре, брате, що ж ти таке?
Нехай німець скаже, ми не знаєм.
Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже, ви моголи.
Моголи, моголи, золотого Тамерлана внучата голі.
Німець каже, ви слав'яни.
Слав'яни, слав'яни!
Слав'яни, слав'яни.
Славних прадідів великих правнуки погані. Фу! І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли, так і претес. І всі мови слав'янського люду всі знають. А своєї дасть
Колись будемо і по-своєму глаголить, як німець покаже, та ще й до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми і заходимось.
добре заходились. По німецькому показу, та й заговорили, так що німець не второпа, учитель великий. А не те, що прості люди.
А гвалту, а крику!
І гармон, і сила, музика та й годі. А історія поема вольного народу. Тьфу, що ті римляни убогі?
Чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси, славні, незабутні. У нас воля виростала, Дніпром умивалася, у голови гори слала, степом укривалася.
Кров'ю вона вмивалася, спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті, коми все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Та й тоді побачите, що ось що ваші славні брути.
Раби, подножки, грязь Москви! Ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви? Раби сердечної України! Що добре ходите в ярмі, не чваньтесь, з вас деруть реміння, з них бувало й лій топили.
Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило. Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я. Та славите Запоріжжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби було добре для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила.
Отак як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Повести за віком, за німцем, у недоріку, сліпую каліку. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте та чужому научайтесь.
Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всім білім світі веселого дому.
Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших тяжкі діла.
Якби їх забути, я б віддав би свого віку половину. Отака то наша слава, слава України!
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви прочитали, запитали мучеників, кого, коли, за що розпинали?
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. І хай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підіймав, додолу верби невисокі, горами хвилю підіймав. І